Всім привіт! З вами Книжкова закладка. В цьому відео хочу розповісти про 4 томи в серії коміксів «Коли завмирає серце». Це дуже популярна книжка, дуже популярний комікс, особливо в Тіктоці. Прямо взірвав він Тікток. Зараз розповім про свою думку щодо цього коміксу. Знаєте, ця серія коміксів мені дуже сподобалася. Вона дуже спокійна, ну не прямо щоб дуже спокійна, але дуже викликає приємні почуття. Для мене це був такий calm reading, тобто щоб трошки заспокоїтися, трошки зануритись в історії персонажів. І взагалі мені подобається читати дитячі книжки чи книжки для підлітків, young adult. А взагалі, ну, я навіть чула, що психологи кажуть, що дорослі люди люблять читати книжки чи дитячі, чи підліткові, щоб трошки перегрузитися, щоб привести себе в такий стан спокою, щоб зрозуміти, що все буде добре і все таке, тому що зазвичай в таких книжках все закінчується позитивно, немає якихось таких дуже негативних сюжетних перипетій. А зараз трошки детальніше про всі ці книжки розповім. До речі, авторка коміксу Еліс Осман, їй зараз 29 років, здається, і вона написала перший комікс, намалювала, коли їй було 21 рік. І я така, що? Така, мені вже 31, а я ще не написала свою книжку, а ось люди в 21 рік вже там пишуть бестселери. Ну, то таке. А взагалі Нік і Чарлі, герої головні цього коміксу, вони з'явилися спочатку у першому підлітковому романі Еліс Осман, але вони там були більш як другорядні персонажі. А Нік був молодшим братом головної героїні, і там було про те, що у них вже є відносини у Ніка і Чарлі, і авторка вирішила саме про цих героїв намалювати, написати комікс. Також по цьому коміксу Netflix вже зняв серіал. Якщо вам цікаво, теж можете подивитися. А комікси видали видавництво, <laughs> вони 12+, тобто тут немає якихось таких серйозних еротичних сцен, тут тільки далі, ніж поцілунки, ніщо не заходить. Отже, в першій частині головний герой Нік, він гей, відкритий, він зробив камінг-аут в своїй школі рік тому, але він не дуже добре це пережив, тому що ну, там його і булили через це, але потім якось це все устаканилося, і він зараз, ну, тобто всі в школі знають, що він гей. Там він на початку книжки, на початку коміксу таємно зустрічається з іншим хлопцем, але потім виявляється, що той хлопець не хоче признавати, що він гей, і він просто використовує Ніка, щоб таємно з ним поцілуватися і більше нічого.
І Ніка садять за одну парту з Чарлі. Чарлі його старше на рік чи на півтора, він в старшому класі, але у них такі проходять групові заняття, там, де є учні з різних класів різного віку. І Ніка і Чарлі садять за одну парту, вони спочатку стають друзями, але потім вони розуміють, що вони трошки більше, ніж друзі. І, ну, Чарлі про себе думає, що він гетеросексуальний, він навіть був закоханий, ну, чи йому подобалася одна дівчинка, яка потім виявилося, що вона лесбійка. І якби наприкінці цього коміксу Нік і Чарлі цілуються, але Чарлі збігає, і вже в наступному томі ми дізнаємося, що буде далі. В другому томі вже їх стосунки розвиваються, в принципі, вони починають зустрічатися, але Чарлі не може поки що зробити камінг-аут, тому що він починає розуміти про себе, що він, мабуть, гей, чи він бісексуальний. І якби друга вся частина, в принципі, про те, як зробити камінг-аут, щоб його прийняли батьки, щоб його прийняли друзі, тому що, ну, це складніше. І мені друга частина трошки здалася, ну, мені було не так цікаво читати, напевно, тому що в другій частині було більше, ну, напевно, це важливо, якщо там людина там гомосексуальна, напевно, це важливо для підлітків прописувати такі речі, але мені все ж таки було <laughs> цікавіше читати саме романтичну історію початку відносин. А тут же більше така, якби, справа йде психологічна, така більше, якби, щодо чи приземленіша до життя. Ось так мені здалося. А ще хочу сказати, що мені не сподобалося і в першій, і другій частині, це саме про друк книжки, а в третій, четвертій частині трошки було цього менше. Але, як ви розумієте, книжка, вона м'яка обкладинка, і тут було багато моментів, коли слова, зараз якщо знайду, а коли слова прям заходили прямо до цього, ну, тобто, прямо, якщо хочете прочитати слово, прямо так от приходилося розгортати книжку. І в деяких моментах навіть було важко прочитати, що було написано. Я не знаю, чому видавництво так зробило. Ну, я трошки дотична до, якби, до друкарської справи, так би мовити, до книговидання. І розумію, ну, от, я би, якщо побачила таку книжку, я би вирішила, що це брак. Тому що якщо текст прописаний ось десь в корінці, треба прямо розгортати книжку, щоб прочитати, мені здається, це брак.
В третій, четвертій частині трошки було цього менше, не знаю, чи, можливо, видавництво дослухалося до відгуків, я не знаю, чи писали люди відгуки про це, але мені це не сподобалося, тому що, ну, я не люблю ось так ось прямо відкривати книжку, щоб прочитати, що там написано. А третя частина мені також сподобалася, і, напевно, як і перша, десь вона на рівні. А в цій частині Нік і Чарлі і їх друзі шкільні, вони їдуть в подорож до Парижу, там, ну, вони подорожують, вони живуть в готелі, там різні з ними ситуації трапляються. Там Нік і Чарлі, якби вони наважуються сказати своїм друзям, що вони зустрічаються. А також, до речі, там декілька другорядних персонажів, також є їх якби любовні історії. А у Чарлі є компанія друзів, і в цій компанії є дівчина, яка зробила трансгендерний перехід, тобто вона була хлопцем, вирішила стати дівчиною. І один з друзів Чарлі закохується в цю дівчину, і там також є трошки про їх любовну історію. А у Ніка друзі трошки по-іншому себе ведуть. У Ніка друзі такі, вони якби мачо, вони регбісти. І взагалі в декількох цих коміксах, книжках було про те, що Нік не виглядає як гомосексуальний хлопець, і, ну, багато людей думали, що він гетеросексуальний, тому що він якби такий кремезний, високий, і всі думають, що йому подобаються дівчата. І також в компанії у Ніка є, ну, якби у нього, в принципі, потім компанія нормально їх з Чарлі відносини сприйняла, але є один такий трошки гівнюк, який якби паскудить всю обстановку, і там він там на всіх наїжджає, всіх булить, але потім там це також вирішується. І в цій частині є початок того, що у Чарлі є певні психологічні проблеми, у нього також є проблеми там з харчовою поведінкою, тобто Нік помічає, що Чарлі не їсть, і чи їсть дуже мало. І там розповідається про те, що ну, коли Чарлі зробив цей камінг-аут в минулому році, потім його почали буліти, до нього погано відносились в школі, і він після цього, напевно, почав впадати в депресію, у нього був складний моральний стан, і у нього ці певні психологічні проблеми зберіглися. І також у нього є проблеми з харчовою поведінкою, він не хоче їсти, і йому здається, що от їжа, прийом їжі – це майже єдине, що він може контролювати. І про це буде в четвертій частині книжки.
А тут якраз, ну, вона мені здалася така, знаєте, найсумнішою, тому що тут якраз про психологічні проблеми Чарлі більше розповідаються, про те, як Нік, ну і взагалі друзі, сім'я його підтримують. Але Чарлі доводиться навіть лягти в психіатричну лікарню, потім він там працює з лікарем, з психотерапевтом. Це трошки, ну, це допомагає, але також був такий момент, це, напевно, про їх медичну систему, що Чарлі пішов на прийом до лікаря, але його записали там на прийом до терапевта, до психолога, який саме займається харчовою поведінкою, його записали на декілька, ну, там, через декілька місяців. Тобто він там умовно прийшов у вересні, його записали на січень. Але за ці там 4 чи 5 місяців його поведінка ще, його моральний стан ще погіршився, йому стало погано, що все ж таки йому довелося лягти в лікарню психіатричну. І тут саме є про те, що так, його підтримують і друзі, його підтримує його коханий, батьки підтримують, але тут пишеться про те, що кохання не може допомогти вилікувати психологічні проблеми, і саме там з психологічними проблемами треба працювати з терапевтом, з психологами, з психотерапевтами. Тобто, ну, просто так коханням такі проблеми не лікуються. А ще тут буде, здається, п'ята частина повинна бути останньою. Вона вже вийшла у видавництві, можна її замовити. Я поки що замовила тільки 4 частини. До речі, я якраз нещодавно замовила ці книжки, тому що видавництво написало, що зараз наклад другої частини закінчився, і там у них декілька примірників всієї серії залишилося, і я вирішила їх купити, тому що, ну, давно збиралася купити. А також зараз замовила ще книжки «Солітер», це якраз перша книжка, яку написала Еліс Осман. І замовила книжку «Нік і Чарлі», я так розумію, це якби художня книжка, не комікс, якраз теж про відносини Ніка і Чарлі. Взагалі мені сподобалася серія цих книжок. В принципі, вони доволі швидко читаються, тобто першу частину я десь, здається, за годину чи хвилин за 40 прочитала, тобто всю серію можна там за день прочитати. Я їх читала, здається, кожну книжку окремий день. Це було таке приємне читання. А чому <laughs> взагалі гетеросексуальні жінки читають такі книжки? Здається, десь знаходила взагалі таку статистику, що більшість книжок про гомосексуальні відносини читають якраз гетеросексуальні жінки. Ну, чомусь жінкам це подобається, не знаю, можливо, тому що там немає жінок в цих відносинах, <laughs> жінки не бачать якоїсь такої конкуренції, чи тому що в цих книжках Не знаю, два гарних чоловіка. До речі, нещодавно також прочитала книжку оцей королівський синь, червоний і там і синій. Я не чекала, поки вона вийде в видавництві в українському, я прочитала її англійською. Ну, теж, можливо, зроблю огляд цієї книжки. До речі, якщо вам подобається такий стиль, чи подобається така тема, можу порадити книжку Джона Гріна «Вілл Грейсон, Вілл Грейсон». Там про двох хлопців. Один з них гетеросексуальний, інший гомосексуальний. І також, взагалі, в принципі, всі книжки Джона Гріна, вони про підлітків, вони про young adult. Там, ну, взагалі, майже там чи в коледжі проходять, дія відбувається, чи в школах. Ну, теж таке приємне читання, щоб там заспокоїтися, зануритися в якусь таку шкільну атмосферу. Напишіть в коментарях, чи читали ви вже цей комікс, чи сподобався вам, чи не сподобався. І напишіть в коментарях, яка частина вам сподобалася більш за все. Якщо вам сподобався огляд цих коміксів, тисніть лайк, пишіть коментарі, підтримуйте україномовний контент і до зустрічі в наступних відео.